Відгадайте загадку. Засвітились серед ночі в темній хащі жовті очі, наче лісу грізний дух, гострі ікла, сірий смуг, полювати йде хижак, на весь світ наводить жах. Вовк. Він нікого не чіпає, в лісі їсть траву, гуляє та гіллястими рогами може впоратись з вовками. О. Серед звірів найхитріша, їй на місці не сидиться, пишний хвіст її блищиться, а зовуть її лисиця. Напевне, ні, адже без них природа втратить частину себе, а людина – друзів і помічників. Саме тому люди, захоплюючись їхньою красою та величчю, часто зображують тварин у різних видах. Гуляючи містом, ми можемо побачити, що вулиці та площі, сквери і парки прикрашені красивими фігурами. Пригадайте, як називаються та хто їх створив. Це людина називається скульптор. Це людина, яка створює об'ємні зображення людей, тварин, предметів з різних матеріалів. А їхні твори називаються скульптурами. Скульптуру, яку можна роздивитися з усіх боків, називають круглою. Скульптурне зображення, виконане на площині, яке розглядають тільки з одного боку, це називають рельєф. Ось зліва у нас рельєф, тільки з одного боку ми можемо розглянути, а от кругла скульптура, ось вона справа, можемо її всю розглянути. Дивимось, тут у нас рельєф справа, тільки з одного боку, а тут уже кругла об'ємна фігура, скульптура кругла, можемо з усіх боків обійти її. Повторимо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинати лише з дозволу вчителя або дорослого, використовувати інструмент значення, користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель або як видно на майстер-класі, тримати своє робоче місце у належному порядку.
Ваше завдання, якщо ви працюєте вдома, це створити рельєф, зображення веселого левенятка із фруктів, овочів, ягід і так далі. Вашими роботами можете похвалитися в своїх соціальних мережах, пригостити когось, рідних, близьких, сусідів, друзів, і показати, які рельєфні зображення ви створили.